Творча громадська організація Сілует презентувала свою першу театралізовану музичну виставу «Дві душі». Прем'єра відбулась на сцені Театру «Корифеїв». Керівник проєкту Ігор Лісовий запевняє, цей проєкт має об'єднати талановиту молодь області. Наша організація створена у минулому році. Основною метою цієї, цієї діяльності цієї організації є підтримка, розвиток творчості серед. Населення нашої країни, ну зокрема, на, на даний момент Кироваграді. Ігор говорить, на жаль, не всі талановиті люди мають можливість досягти успіху та розкрити свій талант. Тож, аби допомогти молодим даруванням, створили силует. Для того, щоб вони могли розвиватися, а ми могли це популяризувати і розвивати їх творчість. Ми познайомилися з тобою, городів. Цібе Тебя увидел я в домі своїм щасливим сном. і при притабує віла сня. Новоє утра. утра Такоє етачура. Ми простежити може друг з друга. Ніжна розбудеш, проти виє рука. Просто ти мене любиш. Банцює сутра. Такоє Просто Ми простежити може друзі з друга. Дві душі перший проект, що об'єднав талановитих вокалістів, хореографів та артистів. Сюжетна лінія вистави кохання. Основной месседж, на который мы опирались, это тот, что мы созданы для любви. Получилось так, что я увидела, что из отдельных песен можно складывать сюжет. Красивые, интересные песни, которые любят зрители, слушатели наших концертов. Вот. И мне кажется, это интересный лирический именно проект, который для отдыха для. Театралізований концерт розкриває історію двох закоханих, які проходять крізь переживання, страждання та все одно щасливі разом. Тар такий, що кожна пісня вона для е, нас є чимось е, своїм, те, що ми переживали в нашому житті, і відокремити якусь одну пісню неможливо. В кожній пісні є краплина нашого життя. Е, почуття кохання це найглибше почуття, яке долає всі перешкоди на нашому житті. Посвіті, міська ваша це. Песни прокручусь я на колесе. Це дивовижна і зрозуміла розповідь без зайвих слів: романтичні мелодії та акторська гра головні інструменти оповідача. Місцевих артистів глядачі почули відомі хіти у дещо незвичні інтерпретації. Яскравим обрабленням були хореографічні постановки від балету інсепшн. соединяются вместе, ну и расстаются. Ну, в общем, вот как в жизни бывает, вот мы постарались то же самое изобразить. Отталкиваясь от слов песни, воспроизводишь все слова песни в одну в хореографические движения. И пытайся передать настроение, эмоцию. Пластикой. Я Я скажу, не это ибра. Вокально-хореографічній постановці була і дещо незвична роль. Я не танцюю, але я мовчу. Я не співаю, але й не говорю. Без мене не буде спектакль, але якщо без аперативу вийде голодний артист, знаєте, для мене як для учасника шоу Майстершеф, це буде просто це. І ви всі землі хай Захід мав і благодійну мету, адже представники мистецтва не лишають поза увагою беремні події у зоні АТО та допомагають армії. Те, що тут відбувається, воно відбувається завдяки тим людям, які зараз захищають нашу країну. Ми не можемо про них забувати, тому що ми знаємо, що завдяки ним ми живемо тут спокійно і мирно. Ну, відносно мирно тому ми організували ще таку акцію по збору коштів для наших кіровоградських воїн. Кохання зі сцени захопило і глядацьку аудиторію цьому підтвердження відгуки публіки. Все дуже-дуже красиво, дуже душевно і дуже приємно, що хоть день любви пройшов накануні весна. От, дуже понравилась, дуже очень дуже хороша організація, хороша артисти було очень здорово. Втім, знайшлися у глядачів і зауваження, які проте не вплинули на загальне враження від романтичного дійства. Вот. Замечання є, но вони такі более технічески жить, любить і быть одной судьбой, і не не другим, не но та, потом. Чужая невность, как беда, Ночным дождем приходит дом. Організатори запевнили, відшліфуватимуть свою майстерність та обов'язково порадують кіровоградську публіку новими постановками та новими талантами. Дуже багато задумок. І це перший якби спектакль. Ми обязательно хотімо зробити українську програму. Обізательно. И тоже лирическую мы поставили себе целью именно в нашей театре действовать девизу. Мы рождены для любви. Поэтому все, что мы будем делать, все проекты, все спектакли, они будут в этом русле. Они будут рады.